Слава Ісусу Христу! Хочу поділитися, що прочитала в Біблії. Це буде Діяння апостолів, 4 глава, 32 вірш. «У множества же уверовавших было одно сердце, одна душа, и никто ничего из имения своего не называл своим, но все у них было общее». І знаєте, зараз багато церков, і Ісус Христос у книгі Откровення, Він розказує, що у одної є ідолопоклонство, в других іконопочитання, у третій різне вчення, а саме перше вона сказала, що ви відійшли від любові. І стандарт Первоапостольської церкви, який написано в цьому віршу, що в них одна душа, одне серце, і в них все спільне. Вони були всюди разом, вони розмислювали всі в одному напрямку, тому що раніше було два живих, два мертвих, і всі остальні живі. А зараз навпаки, у церкві дві живі людини, істинно діти Божі, а всі остальні мертві. І, на жаль, це так, і це дуже, ну, дуже печально, скажімо так. І у Біблії є така історія про Ананію і Сафіру, які ходили в церкву, приносили гроші, але вони не мали єдинодушя, єдиномисля з церквою. Чому? Тому що вони ж наче принесли жертву в церкву, гроші, але насамперед вони були далеко від цієї церкви. Їхня душа і серце були з сатаною. І вони вмерли. Вмерли на місці, тому що вони сказали, що ви не мене обдурили, ви Духа Святого обманули. А Ісус говорить, що якщо щось скажете на мене, воно вам пробачиться. А якщо ви будете Духа Святого огорчать, то цей гріх вам не пробачиться не в цьому світові, не там. І дійсно так. І Ісус зараз стоїть і стукає в наші серця. Чому стукає? А тому що наше вустами ми Ісуса провозглашаємо, а серце і душа далеко, далеко від Бога. І ми не з Богом. І тому Ісус стукає в наші серця, що відкрийте, повечеряйте зі мною, поснідайте, пообідайте. А ми що? А ми не хочемо, у нас немає часу, ми зайняті, ой, та потом. І це все є те, що ми не єдинодушні і не єдиномислячі з Ісусом Христом. І